Ми знаходимося у нас в мальовничому селі Сімер. Ми знаходимося в такій локації, ми її з давніх давен називаємо парком, хоча це поки що не можна назвати парком. Ми все життя, навіть до моєї посади старости, ми планували би тут зробити дитячий майданчик або якийсь, ну, гарно облагородити цю територію.
Дуже би хотіли, якби була можливість і в нас така потреба, щоб зробити нашим діткам тут хороший такий парк і для, і для дорослих, чуть-чуть більших, і для маленьких, бо дуже діти тут люблять гратися, тут навіть приходять із других сусідніх вуличок, бо дуже гарне і таке місце тихе. Машини тут, наприклад, от по цій дорозі нашій не їздять так. Ну, з того боку, звичайно, їздять, але я думаю, якщо зробити парканчик, загородити, то все дуже добре було би. Якщо буде майданчик такий безпечний, з покриттям, дуже добре буде, бо діти не будуть травмуватися і буде спокійніше нам, батькам, буде, будемо знати, що де вони і як вони там поводяться, і все добре з ними буде.
Зараз ми знаходимося біля будинку села Сімер. І кожного дня в нас молодь відвідує інтенсивно, часто і багато. Від двадцяти до тридцяти кожного дня, а на вихідні може бути і до шістдесяти. Вони тут, ми займаємось з дітками. Ми поставили більярдного стола, тенісного стола, різні для моторику рук розвиток, мозаїкою займаються, малюють, співають, танцюють, аеробіка. Але так, коли хороша погода, діти би хотіли і на вулицю вийти. І саме тут ми знаходимося ззаді будівлі клубу. Тут можна би було побудувати спортивний майданчик для дітей, щоб вони тут проводили час, своє дозвілля, розвивалися, гралися, і ми були за них спокійні.
Як ви бачите, у нас тут така міні-площадочка, але ми б хотіли для наших діток зробити щось більш масштабне, більш корисніше і більш безпечніше, бо це лише таке, лише особисто для наших діток, але сюди ходять із цілої вулиці дітки, тому що в нашому селі нема жодної площадки ігрового майданчика, футбольного поля в нас тут теж пустує, нічого нема. Ми б хотіли по можливості, ми надамо тут ділянку, щоб тут зробили нам хороший майданчик, щоб дітки могли безпечно гратися. Своїми зусиллями ми тут зробили, що змогли. У нас тут є лише гірка, маленька така гойдалка для діток, пісочниця, але ми її зараз розібрали, бо вона вже була в неналежному стані. Батут, який вже теж не дуже хорошому стані, не дуже безпечний для діток. Тому ми б хотіли зробити щось більш корисніше і більш таке сучасніше.